Угорщина прагне створити спільний політичний блок із Чехією та Словаччиною в межах Євросоюзу, який мав би скептичне ставлення до України.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Радник уточнив, що Орбан націлений на тіснішу взаємодію з Андреєм Бабішем, лідером правопопулістської партії, що нещодавно здобула перемогу на виборах у Чехії, а також із словацьким прем'єром Робертом Фіцо. Мета цього співробітництва – координувати дії перед самітами ЄС та проводити консультації для узгодження позицій лідерів. Хоча до офіційного створення альянсу ще далеко, його потенційна поява може істотно ускладнити політику Євросоюзу щодо фінансової та військової підтримки України. Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір, наголосив політичний директор Орбана Балаш Орбан, нагадуючи про співпрацю країн Вишеградської четвірки, тобто Угорщини, Чехії, Словаччини та Польщі у 2015 році, коли Польщею керувала партія «Право і справедливість». У той період прем'єр Польщі Матеуш Моравецький був одним з ключових лідерів, а Вишеградська група виступала за посилення зовнішніх кордонів ЄС, просувала сімейні цінності та виступала проти обов'язкового розподілу мігрантів між країнами блоку. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну альянс розпався. Варшава зайняла активну антиросійську позицію, тоді як Будапешт обрав протилежний шлях. Тепер Орбан намагається сформувати так звану Вишеградську трійку без Польщі, оскільки чинний уряд Дональда Туска рішуче підтримує Україну. Фіцо та Бабіш, навпаки, дотримуються схожих до Орбана поглядів. Вони виступають за діалог із Москвою замість посилення санкцій. Бабіша неодноразово критикували за скептичне ставлення до подальшої допомоги Києву. Глава МЗС Чехії навіть заявив, що Бабіш у Європейській Раді може стати маріонеткою Орбана. Водночас Фіцо поки не створює спільної лінії дій із Будапештом, а Бабіш ще не сформував уряд після перемоги на виборах. Балаш Орбан підкреслив, що Будапешт активно шукає політичних партнерів не лише в Брюсселі, а й за межами Європейської ради. Партія Орбана, що входить до ультраправої групи планує розширити свою присутність у Європарламенті та співпрацювати з іншими політичними силами. Від правих консерваторів до націоналістичного об'єднання і навіть деяких лівих фракцій. На думку Балаша Орбана, традиційні партії ЄС, такі як Європейська народна партія, можуть згодом дистанціюватися від Урсули фон дер Ляйн, що може зруйнувати центристську більшість, яка підтримує її лідерство. Процес перебудови Вишеградської четвірки вже триває. У нас третя за чисельністю фракція в Європарламенті, мережа аналітичних центрів по обидва боки Атлантики, і ми шукаємо союзників в усіх напрямках, заявив він. Віктор Орбан, який перебуває при владі понад 15 років, готується до нових виборів. За результатами соціологічних опитувань, нова партія опозиційного політика Петера Магера під назвою «Тиса» наразі навіть випереджає правлячу. Радник прем'єра визнав, що майбутня виборча кампанія буде важкою, як і завжди, і звинуватив Брюссель у координованих спробах послабити угорський уряд і підтримці опозиції. У Єврокомісії своєю чергою наполягають, що затримка виділення коштів для Угорщини пов'язана не з політичними мотивами, а з порушеннями принципів верховенства права.